Мої вітання, це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Дмитро Мира, директор мережі комунальних закладів «Центр підліткових клубів за місцем проживання». Вітаю вас.
Доброго дня.
І говорити ми будемо сьогодні вже про початок навчального року у VinSmart-центрі. Тож з другого вересня розпочинається прийом заяв відвідувачів на гуртків, для відвідування гуртків. Розкажіть, власне, як можна подати заяву і стати учасником VinSmart-центру?
VinSmart Центр відкриває двері в новий навчальний рік дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, і ми вже кілька тижнів кожного дня дуже багато приділяємо часу і для того, щоб правильно підобрати гуртки, подивитися, скільки груп можна відкрити, які напрямки, що удосконалити. І сьогодні ми на фінішній прямій, тому що саме з другого числа діти підуть, діти з батьками прийдуть до нас записуватись на гурточки. Запис гурт-, запис до гуртків буде відбуватися з другого по тринадцяте вересня, і ми впевнені, що ми підготували той перелік і ті саме напрямки гурткової роботи в кожному мікрорайоні, які будуть популярними для дітей, які, на які прийдуть і за кілька днів запишуться, і не буде вільних місць. І ми готові для того, щоб до нас йшли батьки, діти, записувались, і ми готові з ними вже працювати.
Чи відбулася якась зміна гуртків? Тобто, якщо ви досліджували, що більше, що менше потрібно, де в яких, де в яких гуртках, центрах будуть різні гуртки?
Взагалом лишилися ті, майже ті самі гуртки і напрямки, які були, тільки були, наприклад, там уточнення по графіку роботи, тому що діти навчаються в школі в дві зміни. Комусь краще в першу зміну до нас ходити, комусь в другу зміну приходити. Можливо, там збільшити якісь, якісь гуртки, які були, ми робили аналіз і дивилися, якщо, наприклад, якийсь гурток мав популярність і багато було запитів, ми відкривали додаткові групи. Десь ми якісь групи скорочували, бо тому що було дуже багато. Просто відбулося таке коригування робочих планів, і ми спілкувалися багато з нашими колегами, тому що нам потрібно кожного року щось новеньке додати. Наприклад, там, де буде творчість для дітей, також різного віку, потрібно різні підходи і щось новеньке для дітей. Десь ми будемо використовувати нові техніки роботи з дітьми, десь ми додамо там термомозаїку. Наприклад, педагог пройшла курси і готова працювати з дітьми по напрямку швидкочитання. Тому це для нас щось новеньке, ми спробуємо одну групу відкрити, подивимося, можливо, і інші колеги підуть на курси, повчаться, і ми зможемо наступними роками щось новеньке відкривати, те, що дуже користується популярністю і куди прийдуть обов'язково дітки.
Скільки зараз VinSmart-центрів у Вінниці?
Е, у нас п'ятнадцять VinSmart-центрів, тринадцять, дванадцять у місті Вінниці і три на приєднаних територіях. Це в Десні, в Хуторах і в Писарівці. Але ми обов'язково будемо працювати над тим, щоб в інших територіальних громадах, які входять на Вінницьку територіальну громаду, обов'язково були наші центри і вони користувалися нашими послугами, тому що наші гуртки є безкоштовними.
Скільки максимальна яка кількість дітей, які можуть навчатися в VinSmart-центрі? І чи можуть діти, які живуть в одному мікрорайоні, але чи немає там гуртка того напряму, чи немає місць і перейти в інший VinSmart-центр за іншою адресою?
Немає різниці, де ти живеш, можна жити в одному кінці міста, а їздити на гурток в інший куток міста. Головне, щоб той, хто записався, дійсно ходив на гурточок, відвідував і був з нами. Якщо <clears throat> є таке бажання, тому що я знаю, що у нас, наприклад, є профільні гуртки, профільні центри, це авіамоделювання, технічної майстерні, там, чи футболу, чи спортивного, чи центру, де є тільки в нас в одному центрі лего-конструювання, то да, дійсно батьки можуть їхати з інших куточків міста чи з інших мікрорайонів і до нас приїжджати. Тобто в цьому проблем взагалі ніякої немає. В минулому році в нас було понад тисячу шістсот дітей, тому наша планка буде тільки більшою, а вже після п'ятнадцятого вересня, коли закінчиться прийом заяв, коли ми сформуємо групи, ми тоді точніше скажемо, яка це буде кількість, і точно я впевнений в тому, що відсотків там десять-п'ятнадцять буде діти, це діти В П О, тому що за статистикою така приблизна кількість до нас кожного року приходить.
Яка вікова категорія дітей? Тобто від найменшого і до найстарших, які можуть брати участь в різних напрямах?
Від найменшого це три-чотири роки, це діти раннього розвитку, і далі пішли вони там до десяти-дванадцяти років можуть бути. А в креативному просторі Level вісімдесят там будуть і підлітки, і молодь, і дорослі, тому що там буде вивчення англійської мови і польської мови, і там будуть групи як для дітей-підлітків, так і для дорослих будуть. Тому обмежень по віку немає. Якщо дорослі захочуть та навіть в шістдесят чи там сімдесят прийти вивчати польську чи англійську мову на розмовному рівні, будь ласка, приходьте і реєструйтеся.
На понад півтори тисячі дітей чи вистачає викладачів, які працюють із ними? І чи ви говорили про те, що хтось звільняється, хтось когось берете знову на роботу? Чи вдалося укомплектувати повністю колектив вже на новий навчальний рік?
На жаль, не повністю, тому що в нас є ще дві вакантних посади, це вчителя англійської мови і вчителя фізичного виховання. Але я думаю, що ми в період, поки ми будемо комплектувати групи, ми знайдемо наших педагогів, і вони почнуть після п'ятнадцятого числа проводити гурткову роботу. Кілька педагогів було, ми знайшли, запросили на роботу. Це Одні молоді, дуже активні, другі з великим досвідом, тому це в нас така цікава і класна получається робота, тому що під час нарад, педрад, методичних рад одні діляться своїми цікавинками, цікавинками, які знайшли, наприклад, в інтернеті, і підготовилися, а інші, які мають великий досвід, просто не шукають в інтернеті, а достають своєї пам'яті і своїх власних робіт і діляться з колегами. Тому такий класний тандем у нас є наставництво над молодими педагогами, і, а наставниками є ті, які вже мають великий досвід роботи саме з дітьми.
Як обираєте, хто працюватиме з дітьми? Чи є якийсь конкурсний відбір?
Ну, перш за все, це першим ділом це співбесіда, зрозуміти, поспілкуватися з людиною, а потім це стажування і проведення або заходу з дітьми, або уроку заняття. Тобто має бути практична частина, де ми маємо подивитися, як педагог готується до заняття, з чим він йде, як він викладається, як побудоване заняття, з, чи це буде цікаво дітям, чи не буде цікаво, чи, чи тримають аудиторію педагог. Це багато факторів, тому, тому бувають, бувають такі випадки, що приходять зовсім молоді колеги-педагоги, які закінчили там чи коледж педагогічний, чи педагогічний університет, і настільки від них віє таким, такою впевненістю, позитивом і вмі-, ну, розумом, тому що саме головне, якщо є знання, вони обов'язково знайдуть своє е, місце під час роботи, і це саме головне. Тому от коли це все до кучі складається, пазл виходить, то однозначно у нас люди залишаються працювати.
Зараз ми вже впродовж двох з половиною років живемо під постійними обстрілами, повітряними тривогами в нашому регіоні, і останнім часом вони почастішали. Як VinSmart-центр, чи готовий до того, що будуть повітряні тривоги, чи маєте укриття?
Це... До цього ми, ми вже звикли і працюємо. В нас на базі наших центрів є три центри, в яких є укриття в нашому приміщенні, і ми під час тривоги можемо продовжувати гурткову роботу. І всі інші центри мають е, поблизу е, домовленості з укриттями, куди педагоги можуть в будь-який час під час тривоги відразу туди перейти. Ми просимо, на цьому будемо наголошувати батькам під час батьківських зборів, що батьки повинні бути неподалік від наших центрів, тому що коли лунає тривога, діти різного віку е, можуть бути. Якщо старші, то з ними простіше, вони одягнулися і швиденько вибігли. Діти, які там від чотирьох років, там ранні рости дошколярки, кожному треба приділити час, одягнути і з ними перейти, то ми просимо батьків, щоб вони були неподалік від центрів. І вони вже самі вирішують, чи забирають дітей самі в укриття, чи йдуть додому, чи в інше місце, чи разом з нами йдуть і Ну, тобто скорочують час переходу з нашого центру в укриття, тому що нам треба якнайшвидше там бути.
І знову ж таки діти по-різному реагують на сигнали повітряної тривоги.
Так, так, так. Ну і укриття – це підвальні цокольні приміщення, це зовсім інша атмосфера, не то місце, до якого звикли, тому батьківська підтримка в даному, ну, саме періоді, коли тривога, це дуже важливо. Крім того, у нас на базі нашого центру є вісім пунктів незламності, які працювали і однозначно будуть працювати в цьому е- зимовому періоді. Ми готові до цього виклику. Ми і наші колеги, як би не було це важко, тому що якщо, наприклад, буде потреба бути і цілодобово, ми будемо працювати для того, щоб люди мали доступ в своїх мікрорайонах до, до того, де там нагріти води, по, за, по, зварити їсти, погріти, зарядити гаджети. Ми до цього готуємося і будемо і готові. Звичайно, хочеться, щоб це все було тільки написано, а на практиці не було, але коли колектив, люди будуть знати, що робити, то набагато простіше і легше нам буде спрацювати тоді, коли, на жаль, чи не, не, не дай Бог, верніше, це може трапитися.
Якщо говорити за відключення світла, за довгі блекаути, чи готові VinSmart-центри до цього?
Ми працюємо над цим. Ну, говорити так, чи готові, ну, я скажу по-іншому, ми готуємося для того, щоб надати всі послуги мешканцям. Тобто в нас є генератори, є, є запаси пального, є чай, води, вода, мікрохвильові печі, є зарядні, зарядні пристрої, є резервне живлення світла на, на кілька годин, тому що якщо просто прийти і там, чи працювати педагогом, ми, ми підключаємо лед, лед освітлення від акумуляторів для того, щоб не використовувати генератор, тому що, ну, кожна година роботи генератора це за собою веде кілька літрів пального. Якщо підсумувати за день вісім пунктів незламності, які в нас є, це досить велика буде кількість пального, яка, відповідно, коштує немало. Тому ми повинні думати про те, що крім генераторів, які будуть включатися при потребі, має бути ще додаткове там резервне живлення, чи це акумулятори і безперебійники, чи, ну, інвертори, чи це зарядні станції, і так далі. І так, і так далі. Ну, над цим ми працюємо для того, щоб максимально, коли прийде опалювальний сезон, ми були до цього готовими.
Ви сказали, три VinSmart-центри працюють на приєднаних територіях. Розкажіть, як було важко чи легко відкривати їх там, і як діти на це реагували, що і в їхньому окрузі може бути ось такий VinSmart-центр, де вони можуть займатися з викладачами, вчитися?
Насправді це дуже е, класно, тому що я сам е, з села, і я пам'ятаю своє дитинство, ми катались на велосипедах, грали в м'яч, там різні ігри на вулиці. У нас не було місця, куди піти, де там можна було б позайматися, повчитися і так далі. І те, що на даний час є в Вінниці на приєднаній території, це дуже класно. Хтось користується цим, хтось не користується, але ми відкрили нову сторінку роботи на приєднаних територіях і дали можливість батькам і дітям бути. В міру різних по, сезонних пор року, да, активність дітей може бути різною, тому що, наприклад, коли прийшла весна, частинка дітей почала рідше ходити, але ну, це, це весна, це, це було пора, пора року, яку чекали досить, досить довго, і діти хотіли, хочуть гратися. Але там є гуртки, це, це які дуже важливі, користуються популярністю дошколярик, це англійська мова і творчість, які в будь-якому центрі набираються групи. І однозначно такі групи є у Десні, в Хуторах і в Писарівці, і там діти є, і будуть. І я впевнений, що після нашої зараз там передачі, після того, як ми зробимо оголошення і е, напишемо в соціальних мережах і розповсюдимо цю інформацію, то знайти дітей, заповнити групи в цьому проблем не буде. Ми робимо все можливе, щоб в нас діти до нас ходили, отримували знання, вміння, навички і комфортно себе почували.
Е, гурт- Гуртки є всі абсолютно безкоштовними. І якщо говорити, коли діти не відвідують декілька гуртків, чи є для них якесь покарання, чи вони просто одразу місце передається наступному, хто в черзі?
Так. Ми багато років вже практикуємо, відшліфували цю схему, як ми працюємо. Ми говоримо батькам, що три заняття, якщо без поважної причини, ніхто не пояснює, чому немає дитини або де пропали, ми просто відраховуємо їх з наших списків і запрошуємо ту дитину, яка в нас є в резерві. Тому що ну, для чого займати місце і не давати можливість тим, кому це дійсно потрібно. Нехай діти йдуть і займаються, працюють, вчаться, а ми все зробимо, все зробимо, щоб для них це було комфортно.
Я дякую вам.
Дякую за запрошення.
Нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях був Дмитро Мира, директор мережі комунальних закладів «Центр підліткових клубів за місцем проживання».